Доброго вечора, ми з GECID точка com. У одному з попередніх відео, там де обирали оптимальний процесор Intel для GeForce R T X тридцять шістдесят, ми обмовилися, що навмисно беремо не саму дешеву версію відеокарти, щоб було тихіше і холодніше, а буст частоти вище. Тобто лише по зовнішньому вигляду і деяким характеристикам, плюс парочка коментарів від глядачів, ми вирішили, що трохи дорожча відеокарта серії Gaming значно краща за модель серії Eagle. А чи дійсно це так? А якщо так, то наскільки? До того ж, обидві ці відеокарти ми ще не повернули. Чому б не порівняти? Більше того, для повноти картини попросили в TELEMART точка U A ще дві версії R T X тридцять шістдесят у виконанні GIGABYTE – Vision і AORUS Elite. Тому дякуємо Telemart за можливість робити різні тести і нагадуємо, тут є багато комплектуючих периферії, мережевого обладнання і готових П К на різний смак і гаманець. А нещодавно з'явилася можливість оновитися за принципом Trade-In, здати своє вже непотрібне залізо і отримати знижку на нове обладнання до дев'яноста дев'яти відсотків. Усі подробиці за посиланням під відео. А ми продовжуємо, і перш ніж знайомитися з відеокартами, нагадаємо взагалі про характеристики і можливості GeForce R T X тридцять шістдесят. Чому взагалі відеокарти на цьому чіпі зараз такі популярні? У порівнянні з молодшими R T X тридцять п'ятдесят, моделі на тридцять шістдесят значно потужніші завдяки майже на третину більшій кількості CUDA ядер та інших робочих блоків, текстурних, растеризації, R T ядер другого покоління і тензорних третього. Також тут у півтора рази ширша шина відеопам'яті, котрої аж дванадцять гігабайт проти восьми. Це, до речі, запас на майбутнє. Плюс ще й залежності від швидкості інтерфейса P C I E майже немає, бо у R T X тридцять шістдесят повноцінні шістнадцять ліній, а у тридцять п'ятдесят всього вісім. Завдяки цьому перша без проблем тягне все у десять вісімдесят пі на максималках і навіть у тисяча чотириста сорок пі, якщо розумно підійти до налаштувань графіки і заручитися підтримкою D L S S. Щодо старшої R T X тридцять шістдесят Ti, то звичайна тридцять шістдесят, звісно, програє, бо має на третину менше CUDA ядер і інших блоків. Та ще й працює по вищій шині відеопам'яті сто дев'яносто два проти двохсот п'ятдесяти шести біт. Але у Ti версії, яка позиціонується вже під Quad H D, лише вісім гігабайт пам'яті, і коштує вона дорожче. Щоб не бути голослівними, ми взяли вже зібрану для попередніх тестів систему з GIGABYTE GeForce R T X тридцять шістдесят Gaming O C і спробували на ній і попрацювати, і пограти. Наприклад, графічний адаптер значно прискорює монтаж відео навіть у чотири ка, як сам процес з попереднім переглядом, так і фінальний рендер, що добре видно по завантаженню G P U на моніторингу, а також по швидкості роботи програми. Таке ж прискорення можна отримати і в інших графічних та відеоредакторах і професійних застосунках. До речі, тут нагадаємо, що у Nvidia є драйвери Studio, оптимізовані для тих, хто за комп'ютером в першу чергу працює, а не грає.
Якщо ж П К навпаки першочергово ігровий, то стандартні драйвери оновлюються доволі часто для покращення підтримки нових ігор, в які додаються у тому числі і фірмові технології, наприклад D L S S чи Nvidia Reflex, а також проводиться оптимізація продуктивності у старих хітах. Наприклад, беремо кіберспортивну C S G O для простоти на мапі Nuke проти ботів. Що у Full H D, що у Quad H D, навіть з максимальними налаштуваннями грати комфортно з середнім F P S за триста у першому випадку і під триста у другому. На високогерцових моніторах буде те, що треба. Або ось давайте у Dota два переглянемо трансляцію матчу з максимальними налаштуваннями. Знову у обох випадках, тобто у тисяча вісімдесят пі і тисяча чотириста сорок пі, відеокарта забезпечує комфортний ігролад. Так, як завжди, у цій грі на початку матчу є трохи підтупів, поки вона не закешить усе, що потрібно. А далі ніяких проблем, навіть дуже рідкісні події перевалюють за сотню. Далі більше. У важкій і жадібній до ресурсів Call of Duty Warzone з максимальними налаштуваннями графіки немає нарікань до плавності відеоряду у найпопулярніших роздільних здатностях. Навіть невеличких посмикувань при їзді на транспорті цього разу не було. Тобто і прості, популярні, і навіть ресурсоємні змагальні ігри на тридцять шістдесят йдуть без проблем. Щодо важких трипл ей проєктів, то подивимося на них уже у порівняльній частині. А кому мало, у нас було багато тестів тридцять шістдесят. Посилання залишимо в описі і підкасті. Перш ніж переходити до більш близького знайомства з відеокартами, залишилося лише нагадати конфіг системи, у якій ми їх протестували. В основу стенду поклали доступну материнську плату GIGABYTE B шістсот шістдесят M Gaming D D R чотири. Процесор взяли шестиядерний дванадцятипоточний Intel Core i п'ять дванадцять шістсот з робочими частотами у діапазоні три цілих три десятих – чотири цілих шість десятих гігагерца. Камінець доволі гарячий, тому охолоджували його немаленьким кулером Arctic Freezer тридцять чотири eSports Duo Black Red. Оперативної пам'яті встановили тридцять два гігабайта двома модулями D D R чотири три двісті Goodram Iridium X Black. Операційну систему та все інше завантажили на S S D Goodram Iridium M два ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт. Джерелом живлення виступив GIGABYTE P вісімсот п'ятдесят G M вісімсот п'ятдесят ват, якого вистачило з запасом. А розмістилися усі ці компоненти у корпусі Deepcool Matrexx сорок Tempered Glass.
Відразу скажемо, що всі моделі в назві мають уточнення R E F два нуль. Це означає, що в них вбудований захист від майнінгу. Карти для цього не підходять. А ось робота та ігри, будь ласка. І ще один момент. Безпосередньо друковані плати практично однакові. Особливо у трьох молодших, у яких шість фаз стабілізатора живлять джі пі ю, а ще дві – пам'ять. Разом вісім. Дещо відрізняється тут AORUS Elite. У неї живлення забезпечується за схемою вісім плюс два, тобто на дві фази більше, що має забезпечити більш високі частоти. Перевіримо це трохи згодом. Тож в основному картки відрізняються системами охолодження, до них і переходимо. Наймолодша та найдоступніша модель з протестованих – це R T X тридцять шістдесят EAGLE O C, і тільки вона несе на собі два вентилятори. Вони мають діаметр сто міліметрів і обертаються в різні боки для створення сильнішого потоку повітря, а лопаті рифлені для його кращого розподілу. Довжина відеокарти невелика, всього двісті сорок два міліметри. Вона займає два слоти розширення. Додаткове живлення вісім пін. Найцікавіше, звичайно, це заявлена буст-частота. Тут тисяча вісімсот сім мегагерц, у той час як у еталонної картки тисяча сімсот сімдесят сім. Є навіть трохи підсвічування R G B Fusion два нуль, світиться напис Eagle, тобто Орел у перекладі. У R T X тридцять шістдесят Gaming O C також двослотова система охолодження, але оснащена вже трьома вентиляторами по вісімдесят міліметрів кожен. Радіатор пронизують три теплові трубки з таким самим прямим контактом до чіпу для найкращого знімання тепла. Вимога до живлення аналогічна попередній моделі: блок на п'ятсот п'ятдесят ват і один додатковий роз'єм на вісім пін. Довжина картки, звичайно, більше – двісті вісімдесят два міліметри. Частота джі пі ю на тридцять мегагерц вища за попередню – тисяча вісімсот тридцять сім. Трохи підсвічування також є, світиться логотип GIGABYTE. Розташування, до речі, більш оптимальне. На торці напис краще видно через прозору бокову панель корпусу. Далі практично повна копія Gaming, модель Vision. Також три вертушки по вісімдесят міліметрів, три теплові трубки та частота тисяча вісімсот тридцять сім мегагерц. Навіть за розмірами вони майже один в один. Різниця така собі, пара міліметрів. Головна ж фішка, як ви розумієте, дизайн у світлому виконанні. Якщо збирається система в аналогічному оформленні, така картка впишеться ідеально. І нарешті AORUS R T X тридцять шістдесят Elite. Її система охолодження найбільша серед усіх. Вона товстіша, займає приблизно три слоти розширення, а по довжині досягає майже тридцяти сантиметрів. До джі пі ю притискаються п'ять теплових трубок. Головна фішка кулера – кругове підсвічування вентиляторів. Можливо, тому виробник рекомендує використовувати блок живлення на сто ват потужніший – шістсот п'ятдесят ват. А крім восьмиконтактного додаткового живлення, знадобиться іще один шестиконтактний роз'єм. Заявлена частота джі пі ю на тридцять мегагерц вища, чим у інших карт – тисяча вісімсот шістдесят сім мегагерц.
Крім того, варто відзначити, що у всіх карток частково продувається backplate. Це віконце дозволяє ефективніше викидати гаряче повітря за межі радіатора. А тепер порівняємо систему охолодження у тяжких умовах. Усі картки прогрівалися під максимальним навантаженням за допомогою стрес-теста FurMark. Тут, очевидно, найважче в даному сценарії виявилося двохвентиляторній тридцять шістдесят Eagle. Температура джі пі ю підвищувалася до сімдесяти п'яти з половиною градуса, а найгарячіша точка, яку зловили датчики, склала майже дев'яносто один градус. Кулер при цьому гарував на дев'яносто чотири відсотки від своєї максимальної швидкості. Проте Eagle на якийсь момент взяла найвищу частоту джі пі ю – тисячу дев'ятсот сорок два мегагерца. Чи зможе вона наблизитись до неї в іграх, дізнаємось трохи пізніше. Версія Vision обдувається ефективніше. Температура сімдесят один цілих два десятих градуса, а hotspot вісімдесят три і чотири. При цьому у вертушок меншого діаметра вища швидкість, вони розгонялися на додаткові чотириста шістдесят обертів на хвилину у порівнянні з Eagle. І для них це лише вісімдесят відсотків від максимуму. Зафіксована стеля частоти тисяча вісімсот дев'яносто мегагерц. ар ті екс тридцять шістдесят Gaming о сі показала найоптимальніше співвідношення температури та відсоткового навантаження системи охолодження серед чотирьох модифікацій. Розігрів джі пі ю вже нижче від психологічної позначки в сімдесят градусів, а кулери працюють на сімдесят сім відсотків своїх можливостей. Максимальна частота джі пі ю тисяча вісімсот шістдесят сім мегагерц. І нарешті AORUS ар ті екс тридцять шістдесят Elite вдалося показати найхолодніший результат – шістдесят сім цілих чотири десятих градуса при hotspot сімдесят сім і шість. Для цього система охолодження у піку розкручувалася до дев'яноста відсотків від своїх можливостей, що у цифрах дві тисячі сто вісімнадцять обертів на хвилину. Разом фінальне зведення результатів виглядає ось так. Можна сказати, що стресове навантаження наші картки переносять однаково добре, зберігаючи температури в нормі, адже стеля для ар ті екс тридцять шістдесят аж дев'яносто три градуси. Якщо роздавати місця, золото у AORUS Elite, срібло у Gaming, а бронза дістається Vision. Eagle тут виграє у категорії компактність, вона без зайвих проблем поміститься в маленький корпус. Що стосується шуму, то в нашій системі у всіх він приблизно однаковий, порівняно невисокий. За суб'єктивними відчуттями, Eagle і Gaming трохи тихіші за решту. На що здатні наші учасниці під максимальним навантаженням, ми вже дізналися. Тепер оцінимо, яку продуктивність вони дають у робочому та ігровому навантаженні. У Blender трьохвентиляторні модифікації практично ідентичні. Вони обганяють Eagle у середньому на три-чотири відсотка.
А ось бенчмарк V-Ray побудував більш наочну градацію. AORUS оминає наймолодшу модифікацію вже на сім-дванадцять відсотків. У свою чергу Gaming та Vision знаходяться посередині з перевагою три-чотири відсотки над Eagle. У три ді Mark Time Spy двохвентиляторна Eagle, ймовірно, не брала настільки високі частоти, як у стрес-тесті, що й поставило її трохи нижче за версію Gaming. Як би там не було, найвищий результат у AORUS. Вона обійшла молодшу на два з половиною відсотка за показником Graphics Score. В цілому зрозуміло, що для робочих завдань принципової різниці немає. Всі R T X тридцять шістдесят круті та добре оптимізовані під популярні програми. Але якщо шукати найкращий варіант на цьому джі пі ю, вибір за AORUS Elite. Оптимальними ж будуть Vision чи Gaming, а замикає список Eagle. А тепер головна страва цього відео – порівняння в іграх. Чи вдасться намацати між картами відчутну різницю? Які в реальних іграх температури та частоти? Дізнаємося на прикладі дев'яти сценаріїв з різною роздільною здатністю та налаштуванням графіки. Починаємо з Cyberpunk двадцять сімдесят сім у роздільній здатності десять вісімдесят пі та ультраналаштуваннях. Поки що без променів і ді ел ес ес. У всіх карток різниця в межах статистичної похибки, тому що усі тримають відмінну частоту джі пі ю в районі однієї тисячі дев'ятисот мегагерц із лишком. Це вище значення у стрес-тесті. Найкращою тут була Vision, її частоти стабільно високі, що й вилилося в три-чотири відсотки переваги над двохвентиляторною Eagle. У співвідношенні шуму і температур до швидкості перемагає Gaming, вона на п'ять градусів холодніша і трохи тихіша, ніж Vision. Включення чудодійної технології ді ел ес ес у режимі якість підвищує частоту кадрів на тридцять з лишком відсотків, на третину, без помітного просідання в деталізації. Тепер картки стабільно тримають частоту вище однієї тисячі дев'ятсот п'ятдесяти мегагерц. Тільки Eagle зачепилася за тисячу дев'ятсот двадцять, що забезпечило їй на чотири відсотки меншу середню швидкість, ніж у AORUS. Нагадаємо, що референсна буст частота для ар ті екс тридцять шістдесят одна тисяча сімсот сімдесят сім мегагерц, тобто на сто сорок три — сто сімдесят три мегагерца менше. Продовжуємо шукати баланс картинки та продуктивності. Включаємо ультратрасування променів, а ді ел ес ес переводимо в режим продуктивність. З таким сценарієм найкраще впоралася модель AORUS, вона єдина взяла дві тисячі двадцять п'ять мегагерц, ще й за найнижчої температури. На другому місці опинилася Gaming, у неї теж шістдесят шість градусів, хороша частота в тисячу дев'ятсот сімдесят два мегагерца та шістдесят еф пі ес у середньому.
Завдяки технології D L S S у режимі продуктивність можна отримати такий же плавний і стабільний геймплей у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі, поки що без ray tracing. На першому місці знову AORUS. Вона на сім градусів холодніша за Eagle і на сім відсотків обходить її за дуже рідкісними подіями. Знову золотою серединою виглядає Gaming, друга за температурою та швидкістю. А у хвості двохвентиляторний Eagle. І закінчуємо з Cyberpunk двадцять сімдесят сім у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі з ультрапроменями та D L S S у режимі продуктивність. Межа середньої частоти спускається до сорока трьох — сорока п'яти кадрів на секунду. Можна сказати, що такий режим є цілком комфортним для проходження. У ньому перемагає Vision, оскільки майже залізобетонно тримає частоту тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять мегагерц, що дало їй змогу на п'ять-дев'ять відсотків обійти наймолодшу картку. Друге місце між собою ділять моделі Gaming і AORUS, показуючи трохи менші частоти, зате більш комфортні температури. Переходимо до другої гри Dying Light два. Перший етап у роздільній здатності Full H D з максимальними налаштуваннями графіки, які називаються High, і без технології D L S S. Знову бачимо, що якоїсь сакральної різниці немає. Картки відрізняються на один-два кадри на секунду, що без моніторингу не відчути. У зв'язці температура, частота G P U перемогла модель Gaming шістдесят дев'ять градусів та близько тисяча дев'ятсот тридцять п'ять мегагерц. В той же час у компактної Eagle сімдесят сім градусів і частота трохи нижча за тисячу дев'ятсот мегагерц. З увімкненням трасування променів високої якості та D L S S у режимі Performance зберігаємо практично таку саму плавність геймплею з незначною втратою різкості на окремих текстурах. Градація між картами особливо не змінилася. Тільки Vision виділилася найстабільнішою частотою, що дало їй один-два кадри переваги над іншими.
Далі переходимо до роздільної здатності Quad H D. Налаштування, як і раніше, максимальні, крім D L S S у режимі якість, і поки що без променів. Мабуть, тут переможцем можна назвати R T X тридцять шістдесят Gaming O C, оскільки при мінімальній температурі в шістдесят дев'ять градусів вона показала майже максимальний фреймрейт. Vision у неї, звичайно, відгризла два відсотки за середньою частотою, але на ті ж два градуси виявилася гарячішою. І закінчуємо у тисяча чотириста сорок пі з якісним трасуванням променів. Частота просіла приблизно на тридцять відсотків, але завдяки чудодійній D L S S у режимі продуктивність все одно вдалося зберегти досить плавний ігролад. По температурам і частотам все як і раніше. Vision виграє один F P S, а Gaming та AORUS холодніші на три градуси. Що стосується Eagle, вона на вісім пунктів гарячіша. Всі відеокарти показали відмінну продуктивність завдяки частотам на рівні тисяча дев'ятсот мегагерц і вище для G P U R T X тридцять шістдесят. Саме він зараз є чи не найкращим варіантом для робочих завдань та ігор з трасуванням променів у своїй ціновій категорії, навіть у Quad H D, якщо увімкнути магічну технологію D L S S. Але, зважаючи на різні системи охолодження, відмінності все ж таки є. Двохвентиляторна R T X тридцять шістдесят EAGLE часом на сім-дев'ять градусів гарячіша за найхолодніші Gaming і AORUS, і на чотири-дев'ять відсотків слабша від них за частотою кадрів у деяких сценаріях. При поганому охолодженні корпусу ця різниця може трохи зрости. З іншого боку, Eagle має кращу сумісність з тісними системниками та найдешевша. R T X тридцять шістдесят Gaming O C виглядає як золота середина серед усіх чотирьох за показниками ціна-можливість та швидкість-температура. Зараз вона всього на вісімсот тисяч гривень дорожча за двохвентиляторну. При цьому під максимальним навантаженням використовує всього сімдесят сім відсотків швидкості вентиляторів проти дев'яноста чотирьох відсотків у молодшої моделі. Цей запас можна конвертувати в кращу температуру або невеликий розгін. Рівень шуму в неї теж нижчий, ніж у опонентів, за суб'єктивними відчуттями.
Модель Vision в середньому на один-два відсотки швидша за Gaming, але на пару градусів гарячіша і трохи голосніша. Ціна плюс-мінус така сама. Отже, її сильна сторона – світлий дизайн під такі ж компоненти системи. Щодо AORUS, то технічно вона найхолодніша та виграє у Gaming один-два градуси. Завдяки цьому тримає трішечки вищі частоти, що інколи дає їй змогу перетнути рубіж у дві тисячі мегагерц та забезпечити стабільний бонус у один-два кадри. Але, ймовірно, більшість не захоче переплачувати саме за це. А ось за круте підсвічування, коли в корпусі прозора боковина, цілком ймовірно. Пишіть, яка з чотирьох відеокарт сподобалася вам найбільше. Дякуємо за лайки, підтримку коментарями та спонсорством, а також за те, що відвідуєте наш канал. За покликом серця чи сигналом дзвоника. Усім миру та добра! Все буде Україна!